Минулої доби через російські обстріли на Донеччині загинули п'ятеро людей, ще п'ятеро поранені, зруйновані десятки будинків. На об'єктах промисловості та інфраструктури зайнялися пожежі, їх оперативно загасили рятувальники, повідомив голова Донецької ОВА. На Дніпропетровщині загинула одна дитина, ще одну вдалося врятувати з-під завалів. Під вогнем опинилися житлові будинки та підприємства у Самарівському, Синельниківському районах і в Нікополі, повідомили в обласній адміністрації. Загалом у ніч на двадцять дев'яте квітня російська армія запустила по Україні близько сотні безпілотників. Частину з них, тридцять сім дронів, збили сили протиповітряної оборони. Ще майже півсотні не досягли своїх цілей. Тіло журналістки Вікторії Рощиної повернули з Росії без мозку, очей і частини трахеї. За даними розслідування «Української правди», Рощину утримували в СІЗО Таганрога в умовах голоду і виснаження. Вона мала бути обміняна, але обмін зірвався. Тіло передали під виглядом невстановленої особи. За версією міжнародних патологоанатомів, це могло бути зроблено для приховування факту удушення. Злочинну групу викрили за розтрату понад дев'яносто мільйонів гривень, виділених на потребу зе ес у. Восьмеро фігурантів отримали підозри. За даними слідства, під час закупівлі дров вони завищували вартість деревини і привласнювали державні кошти. Частину грошей, понад мільйон доларів, витратили на квартири, раритетні авто та інше майно. На їхнє майно наклали арешти на понад тридцять шість мільйонів гривень. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення, повідомили в поліції. Біля Варшави перекинувся автобус із українцями. Постраждали дванадцять наших громадян, двоє у важкому стані. Аварія сталася вночі на трасі. Попередньо водій не впорався з керуванням на повороті і врізався в огорожу. Після удару автобус перекинувся. У салоні перебували двадцять шість пасажирів. Серед них також громадяни Іспанії та Білорусі. Іспанія та Португалія майже повністю відновили електропостачання після масштабного блекауту двадцять восьмого квітня. Причиною стала раптова втрата п'ятнадцяти гігават енергії. Спершу припустили, що збої сталися через рідкісні атмосферні явища або перепади температури, але ці версії не підтвердили. Фахівці продовжують з'ясовувати причини аварії та не відкидають технічних або системних проблем. Дональд Трамп сто днів при владі. В цей день у США стартував новий процес його імпічменту. Конгресмен Шрі Танедар подав сім статей звинувачення, серед яких перевищення повноважень, ігнорування Конституції та незаконні рішення без погодження Конгресу. Світові медіа охрестили цей період ста днями бездарності, часом, коли Трамп посварився із союзниками, підірвав довіру до НАТО і продемонстрував симпатії до авторитарних режимів. Нагадаємо, під час першого президентського терміну Трампа двічі намагалися усунути через імпічмент, спершу за тиск на Україну, а потім за підбурювання до штурму Капітолія.
У Фельдман екопарку народилися малюки кільцехвостих лемурів. Пухнаста малечі з допитливими очима тримаються за маму і роблять перші кроки у великий світ. Кільцехвості лемури – символ єдності та підтримки. В природі вони живуть дружніми групами, спілкуються між собою за допомогою чорно-білих хвостів і особливих пісень.